Російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 зазнав катастрофи в Черемхівському районі Іркутської області Росії.
Все, им нужен сейчас какой-то результат. Естественно, они выбрали слабое место.
Один із пілотів цього бомбардувальника, який напередодні впав в Іркутській області, загинув. У інших пілотів, які встигли катапультуватись, діагностували травми різного ступеня тяжкості. Нагадаємо, що російські телеграм-канали повідомляли, що літак розбився неподалік від в'їзду до села Михайлівка, а перед цим він палав, і це бачили сотні людей. За попередніми даними, інцидент стався під час тренувального польоту. Причини авіатрощі поки що невідомі. На місці працює спеціальна комісія, яка і буде розслідувати обставини катастрофи. Для нас же це дуже важлива інформація, оскільки саме такі Ту-22М3 використовуються росіянами під час атак на Україну.
Там коментарі були за кадром, ну, я розумію, що вони не всі є досить цензурними, що падає, падає, дивіться, він падає, от він впав і зайнявся, стало відомо, що це літак Ту-22. Я коротко, це така, знаєте, тема, але я прочитав <clears throat> нещодавно допис одного з експертів в авіаційній і в виробничій авіаційній сфері, саме ще часів Радянського Союзу, який каже, що ці літаки російські, а вони все ж таки частота їхнього використання, а це є потреба цієї агресивної війни, яку веде Путін проти України, вона дуже швидко виснажує ці літаки, вони вже не можуть так активно виконувати операції, і, можливо, саме з цим пов'язано те, що ми побачили, і загалом, що їх надовго не вистачить. Тут не треба радіти дуже сильно, але чи правда те, що ось ці такі ветерани Збройних сил ще СРСР, скажімо так, вони дійсно вже не можуть так ефективно виконувати забаганки Путіна в обстрілах України, як би йому це хотілося?
Загалом Ту-22 дуже стара машина, яка вже на початку війни мала, ну, близькі до критичних параметри виснаження як планера, так і двигунів. Відповідно, навантаження інтенсивних бойових дій виснажують ресурс ще сильніше. Ці літаки неодноразово замічалося вже, не можуть взяти на борт повного ракетно-бомбового навантаження. Відповідно, заряджаються на половину, на дві третини від розрахункового. Пуски ракет так само те ще навантаження на конструкцію літального апарату, і закономірно, що вони поступово втрачають можливість, будучи важчими за повітря, ну і регулярно падають. Чим частіше це буде траплятися, тим краще для нас, але поки останній літак не буде знищений, вони будуть становити для нас загрозу.
Так, ну і далі підемо по Курщині. Ну, знаєте, тут запитання щодо того, на якому етапі, на вашу думку, знаходиться ця операція, але з одного боку ми не знаємо кінцевого задуму цієї операції, бо не ми її розробляли так точно, але в принципі за певними показниками, які ми зараз маємо, і розумінням тих подій, які відбуваються, ну, скажімо, призначають коменданта тих територій, які сьогодні звільняють від кремлівського режиму, будемо це так називати, бо, ну, власне, це так і є. На вашу думку, який етап цієї операції, вона лише розпочинається, лише розвивається, і яка перспектива проглядається вже? Будь ласка.
Не знаючи мети операції, нічого не можна сказати про те, на якому етапі операція перебуває в той чи інший момент. Ми можемо сказати, що зараз ми окупували певну територію Російської Федерації, а те, що вчора під час засідання Ставки був призначений комендант окупованих територій, говорить про те, що ми цивілізовано ставимося до ведення війни, адже ті, хто окупував територію, бере на себе відповідальність за забезпечення життєдіяльності населення, функціонування правоохоронних органів на окупованих територіях і ще масу різних заходів, які дозволяють, в принципі, підтримувати життєдіяльність цієї території, функціонування критичної інфраструктури, забезпечення, принаймні, продуктами першої необхідності населення, яке лишається на цих територіях, підтримання функціонування системи реагування на аварії і катастрофи, підтримання функціонування системи охорони здоров'я. Тобто призначення генерала Москальова свідчить про те, що ми цивілізована країна, яка відповідально ставиться до своїх міжнародних зобов'язань. Це, безумовно, один із пунктів операції розгортання мережі комендатур, адже підтримувати порядок на цих територіях, провадити заходи антитерористичні, протидиверсійні комусь доведеться. Але доведеться і вирішувати дуже прості питання, такі як наповнити аптеки ліками, а магазини хлібом і товарами першої потреби. Тому я думаю, що ніхто зараз не скаже, на якому етапі перебуває операція, але ми бачимо, що командування Збройних сил, військово-політичне керівництво України робить правильні кроки.
Ну, щодо хліба, ліків, води, те, що потрібно людям, от що-що, а тут українці можуть зібрати, звичайно, все необхідне, та і держава може забезпечити, та й партнери. Ну, власне, питання лише в безпековій ситуації. А видання Bloomberg на тлі подій на Курщині прогнозує необхідність проведення мобілізації на Росії. Ну, про це вже говорить не один день, що для Путіна це політично невигідно, по-друге, це ще більше гроші, по-третє, на Росії, в принципі, бажання навіть іти на контракт, воно різко зменшується серед населення. Ваші оцінки ймовірності проведення мобілізації, з іншого боку, що таке строковики? Ну, власне, от це мобілізовані хлопці, от мобілізовані. Їм дали в руки автомати, підписали контракт, і от ми бачимо, що вони роблять. Вони здаються масово в полон. Знову ж таки, ейфорії тут ніякої немає, але це просто очевидний факт масової здачі в полон в перспективі мобілізованих росіян. Чи піде на це Кремль і що це може кардинально змінити? Бо, знову ж таки, мобілізація людей, не готових до війни, яких треба навчати, це не день, не два, не тиждень.
Давайте спочатку розплутаємо все те, що ви зараз сказали. Військовослужбовець строкової служби жодних контрактів ні з ким не підписує, він не є мобілізованим.
Ні, я кажу, це в перспективі, типу, той, хто підписав контракт, ну він вже зі зброєю. Та, строковик – це людина, яка призвана на певний час, звичайно.
І зараз ми спостерігаємо, що до зони бойових дій перекидаються військовослужбовці призову весна 2024 року, щоб хоч якось наростити угрупування. У противника немає вибору, йому немає чим реагувати на цю ситуацію. Що стосується мобілізованих, вони так само жодних контрактів не підписують, їх держава примусово забирає з цивільного життя, вдягає військову форму, дає зброю, відправляє на фронт. Якщо метою противника є досягти мети своєї військово-спеціальної воєнної операції, то без мобілізації наростити угрупування, сформувати стратегічні резерви і добитися докорінного перелому в війні, принаймні досягти позицій, з котрих вона буде стратегічно домінувати, і, зокрема, і на полі перемовин щодо завершення бойових дій, без мобілізації цієї мети Росія досягти сьогодні не зможе. Що стосується контрактників, на сьогодні система рекрутингу постачає їх в таких обсягах, які дозволяють компенсувати втрати на фронті. Але нарощувати чисельність фізичної можливості у противника в такий спосіб немає.
Та, тут лише можна згадати досвід Другої світової. Звичайно, тоді була масова мобілізація, але давайте не забувати, що цих людей одягали, взували, озброювали і часто і харчували західні партнери, які організували ленд-ліз для армії СРСР. Тому зараз у Путіна ленд-ліза немає, а за такої ситуації на фронті ще побачимо, чи буде в нього ленд-ліз з Північної Кореї та інших там країн-партнерів. Тому зараз ситуація трохи інакша, але все.
А з частиною західних партнерів ми взагалі, ніби Радянський Союз взагалі перебував в стані війни.